Натуральні числа, натуральний ряд чисел, десяткова система числення. Натуральними називають такі числа, які використовують під час лічби. Якщо натуральні числа розмістити так, щоб кожне наступне число було на одиницю більше за попереднє, то дістанемо натуральний ряд чисел. Число 0 не є натуральним числом. Найменшим натуральним числом є число 1, а найбільшого натурального числа не існує. Натуральний ряд числа нескінченний. У записі натурального числа значення кожної цифри залежить від розряду, тобто позиції в записі натурального числа. У десятковій системі числення 10 одиниць одного розряду складають одну одиницю наступного за ним розряду. Одне зернятко – це одиниця. 10 зерняток – це 10 одиниць. 10 десятків – це сотня. 10 сотень – то це вже тисяча. У десятковій системі числення одна й та сама цифра має різні значення залежно від того, на якому місці вона стоїть.